Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Завтра вже буде 10 днів, як ми давали уколи від глистів нашим свиням, і ще виходять глисти. От так я їх і запустив трохи. Не трохи, а добре. Потрібно 2 місяці пройшло і робити профілактику. Цих в цій клітці і на вулиці в білих немає. Не видно. А в цій клітці ще виходять глисти. Вони ці самі більші були. Як вони є самі більші, і самі більше в них глисти. Ну, тут наша Мальвінка. Запитали мене в коментарях, чи вигідно тримати одну свиноматку. Що я хочу сказати? В будь-якому випадку вигідно. Ну, як би вигідно сказати, в будь-якому випадку дохід є. Але це також діло кожного індивідуальне. Дивлячись, для яких цілей ви тримаєте. Чи для продажу поросят, чи для відгодівлі поросят. Якщо взяти в середньому, ну як в середньому, в більшості свиноматка має в рік 2 опороси. Ну і в середньому 10, беремо 10 поросят. Зараз поросята в нашому регіоні 4,5-5 тисяч пар. Це 5 пар. Беремо навіть вже й по хорошій ціні по 5 тисяч, це 25 тисяч. Це 10 поросят, 25 тисяч. Це за півроку, рахуйте. Тому що ви її запліднили, пройшло 4 місяці, вона народила, ви ще 2 місяці 8 неділь тримаєте, продаєте хороші поросята по 5 тисяч. За півроку ви маєте 25 тисяч. І ще півроку, ще 25 тисяч. 50 тисяч за рік. Це, як би сказати, чорнові такі гроші. Тому що я не рахую сюди ще Корма, там ветпрепарати, ну і інші там годівлю, ну, як би сказати, свою працю, тому що це також потрібно враховувати. Це я не враховую, це я такий загальний дохід в рік 50 тисяч. Якщо взяти поросята на відгодівлю, щоб тримати, тоді беремо 10 поросят, але їх потрібно годувати тоді рік. Навіть не рік, візьмемо там 8 місяців, а грубо беремо 10 місяців. За 10 місяців поросята виростають до 200 кг, це по-любому. Це я беру відгодівлю, яку годувати сухими кормами, давати, щоб вони їли там вітаміни, мінерали, кальцій, ну, все, що їм потрібно. Не кропивою і сировим бурачком, а повнораціонними кормами. За 10 місяців по-любому свиня виросте до 200 кг. Це вже, ну, це я вже беру дуже натягнуто, тому що в мене були 8 місяців 237 кг. За 10 місяців свиня 200 кг, 200 кг. Зараз теперішня ціна в нашому регіоні 50 гривень кілограм живої ваги. Це свиня, беремо 10 тисяч. Це легенько. 10 свиней по 10 тисяч, це 100 тисяч за 10 місяців. Це теж чорнові, тому що тут не враховувалося корма і все інше. 100 тисяч за 10 місяців. Як би сказати, за рік, тому що якщо взяти знов, потім знов вона буде гуляти і знов через півроку проведе поросята, хай 10, то в середньому 130 тисяч за рік. Це беремо чорновими. Якщо відкинути навіть цих 30 тисяч на комбікорма, на вакцини і на все інше, 30 тисяч за рік, 100 тисяч прибутку чистого, я вважаю, має бути. Тому я думаю, що вигідно тримати свиноматку.
Як і для поросят, щоб продавати поросята, так і для свиней, щоб тримати на відгодівлю. Я тримаю свиноматку не для того, щоб продавати поросята, я тримаю, щоб не купляти їх і мати свої на відгодівлю. Ось такі пацюки. Так як в мене мало місця, де їх тримати, тому я з цього опоросу, що був, продав 4 льошки, а остальні залишив собі 8. 8 свиней, тому що тут 3 кабанчика і 5 льошок. На відгодівлю. Тому що в мене не було просто, якби в мене було місце, де тримати, я б взагалі поросят не продавав. Ось така ситуація. Тому я вважаю, що вигідно. Вигідно тримати як і додатковий дохід. Якщо ви працюєте, маєте основне місце роботи. На цих ось тут, що в мене 9 тут і 3 на вулиці, це 12 свиней. В день я витрачаю, це беремо так грубо, 2 години часу. Це в день я витрачаю 2 години часу. Це почистити, кинути їсти, налити води. Це грубо, це вже так грубо, що в загальному можна вкластися і в 1,5 годину. Якщо ще, щоб поробити бункерні годівниці, то ще часу буде витрачатися менше. Я не підстілюю їм, соломи не кидаю, тачками гною не вивожу. Те, як я показував в одному з попередніх відео, в мене за добу, я вичищаю раз на добу рано, і за добу в мене виходить, ну, хай в середньому одна шуфля гною. Ось така шуфля гною на одну свиню. Тому я вважаю, що ця справа прибуткова і варто нею пробувати займатися. Але якщо тримати тільки одну свиноматку, і це як самий основний дохід, ну, я думаю, що це трохи маловато. Але, так як я казав, 50 тисяч в рік можна мати чорновим. Це в загальному, якщо розбити, По 4 з чимось тисячі на місяць. Це набагато вигідніше, чим тримати корову. Набагато вигідніше. Тому що зараз молоко на бочку 9 гривень літра. Порахувати сіно, порахувати то, що в нас зараз відпасти очередь худоби 250 гривень на одну людину, якщо пасуть двоє 500. В очереді 18 корів. Це буває так, що на місяць два рази пасти. Я вважаю, що корова це діло неприбуткове. Так, є там молоко для себе, сметана, сир, але за ці гроші, які витрачаються на корову, можна ту молоко і сметану, і сир можна купити. Ось так. Ну, я так як кажу, це моя особиста думка. І я говорю за відгодівлю так, як я годую. У мене є свій гранулятор. Я роблю гранульовані комбікорма, повнораціонні. Ще раз хочу наголосити на цьому, повнораціонні комбікорма. Я не годую там кропивою, бурячком, гарбузом, кабачком. Да, я даю їм гарбуз, буряк сирвий, кабачок, але це в вигляді як смаколики, а не в вигляді основного харчування. Основне харчування в них це комбікорм, гранульований комбікорм, від якого вони ростуть, від якого я бачу прирости, бачу результати. Від кабачка і від гарбуза такого не буде. Вони так рости не будуть. Можна давати, але, як я казав в одному з попередніх відео, що мені говорив ветлікар, що ось ці гарбузи, кропивка – це одні з перших носіїв глистів. Ось так. Тому це я ще, ну, якби це відео відповідь на коментар, що вигідно. Вигідно тримати, якщо є своє зерно, свій пай, то це ще плюс. А якщо навіть купляти, також вигода в цьому є. Тому що Ну, менше треба дивитися за свиньми, чим, скажімо, там за коровою. Звісно, ризики є у всякій справі, яку б ви не починали, але є і результати, є і вигода. Так як в 22-му році осінню свині були по 95 гривень за кілограм, можна порахувати, якщо 200 гривень свиня, 200, від 200 це було 95 гривень за кілограм, то який дохід був? А свиноматка це також, навіть одну свиноматку тримати, біля одної свиноматки, як би сказати, там небагато там такого витрат таких, а дохід за півроку 25 тисяч це можна мати легенько. Ну, плюс-мінус, це я кажу, бо ризики є у всій справі. В всіх справах, які б не починали, які б не робили, ризики є у всіх справах. Але при всьому позитивному, при всіх хороших розкладах 25 тисяч можна за півроку з одної свиноматки мати. Це якщо продати поросята. А якщо на відгодівлю, то за рік можна і сотеньку натягнути. Зараз я вже буду на вечір наливати води, давати їсти. І, як би сказати, цей час у мене сьогодні зайняло, ну, хай годину. Це ще взяти то, що я на вулиці тих білих своїх не вичищаю гній. Вони там на вулицю, на убору ходять, вибігають оправлятися, а там всередині в хлівчику живуть, то я в них не чищу. Тому там ще виходить трошки скоріше, але все одно година, півтора і це в день, це я рахую, що ще в обід потрібно дати їсти і ввечері потрібно дати їсти. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.